Екскурсія пожежною частиною, огляд спецобладнання та навіть власні спроби в гасінні пожежі. А ще корисні знання, які можуть врятувати життя. Днями діти відвідали клас безпеки у Чернігові.
Діти приїхали до нас з іншого міста побачити, як працюють рятувальники, в яких умовах вони проходять службу. Також ми провели з ними захід в нашому стаціонарному класі безпеки, розповіли про безпечне проведення літніх канікул, нагадали правила під час виявлення вибухонебезпечних предметів, безпечні правила відпочинку на водних об'єктів, адже зараз у нас буде літній період, в дітей будуть канікули, і вони будуть з батьками відпочивати на водних об'єктах.
Родзинка екскурсії – знайомство зі службовими собаками. Це радість як дітям, так і чотирилапим рятувальникам, кажуть у ДСНС.
Взаємодія з новими людьми, дітьми за нових обставин для собак – це завжди несе велику користь, тому що це нові умови їхньої роботи, це соціалізація їхня. Вони звикають до того, що ми можемо працювати як і в людних місцях, так і з дорослими людьми, так і з малими дітьми. До того ж, їх погладять, почухають, це для них велика радість.